Друзі, по технічним причинам ми переїжджаємо на новий канал. Він буде називатись так само «Бродячий стендап», і всі майбутні шоу, випуски подкастів, блогів, стендапу будуть виходити саме на цьому каналі. Пау-пау-пау!
На каналі буде багато всього нового, наприклад, шоу «Комікеси шукають хлопця». Потім ще будуть нові формати шоу, нові міста, по котрим ми подорожуємо. Тож, підписники наші, я вас вітаю з нашим новим каналом.
Значить, на цьому новому каналі я вам обіцяю, що за місяців три я випущу свій сольний стендап-концерт, міні, міні-сольний стендап-концерт, хвилин сорок, я думаю, ми це зробимо. І ще одне, не відписуйтесь від цього каналу, тому що тут будуть виходити е, різні короткі відоси, знаєте, шорти, молодіжні штуки, шорти.
Шановні друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш новий канал. Там буде багато нового матеріалу, нового шоу, нове шоу «Комікеси шукають хлопця», там буду я. Це дуже важливо. І обов'язково приходьте в бочку, тому що тут є світло, тут є вода, тут є класні хлопці, тобто все, чого немає в мене вдома.
Вітаю, громадяни. Цей нелегкий час, хочу сказати, всі квадратні, трикутні громадяни, круглі громадяни. Давайте не будемо опускати руки. Нема світла, нам похую. Ми тримаємось, ідемо разом. Якщо вам немає що робити, і у вас є YouTube Premium, качайте всі відоси з нового каналу Бродячого, Бродячий стендап. І якщо у вас нема можливості е, помити свій вареничок або піструнчик, це нічого страшного. Головне, що вам є з чого посміятися, коли ви тримаєте той самий піструнчик.
До речі, друзі, перший випуск шоу «Коміки шукають дівчину» вийде на новому каналі вже сьогодні. Є!